Всіх, друзі, вітаю! На сьогоднішній день у нас 12 червня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. Оце хочу показати дійсно смачний, солодкий десертний сорт вишні, який плодоносив в моєму саду. Цей сорт називається «Зустріч». Гарно дає врожаї, бачите, загрузка врожаєм класна. Саме дерево, воно не є сильно росле, таке десь 2,5-3 метри росте, але таке загущене. Ця вишня має гарний розмір, приблизно 10-12 грамів, і має чудовий солодкий смак з присмаком вишні. Цей сорт дійсно для гурманів, хто полюбляє смак, от чисто класний, насичений солодкий смак вишні. Як парадокс, <laughs> вишня взагалі-то рахується як кисляк такий, ну, кислувата. Ну, цей сорт самий солодший. Я солодшого ще не пробував в своєму житті. Бачите, ось загрузка непогана. Буде чим поласувати. Ми цей сорт використовуємо для їди, як десерт. Бо його, чесно кажучи, жалко ось кудись там пускати в вареники або в консервацію. От чисто поїсти, посмакувати класною вишнею. Ось отакі плоди. Світло-червоного кольору. Доволі крупні. Ну, зараз обірву та з вами продегустуємо цей сорт. Буде трохи живців для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь на літню окуліровку та на зимове щеплення. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. 11 грамів, 10, 11, 12, 10, 11. Так, ой. 12, 11. Ну, вага, бачили, непогана. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отака м'якоть, дуже ніжна, дуже соковита. Ось. Давайте побачимо, що по вмісту цукру.
14. Показник для вишні це доволі непоганий. Ну і давайте попробуємо на смак. Солодка. Та кісточка навіть граму нема. Кісточка відділяється гарно. Сама вишня дуже соковита. Ось дивіться. Зараз, опа. І мені в глаз <laughs> попало трохи. Бачите, соку дуже багато. Вишня смачна, дуже ніжна м'якоть, соковита, солодка, кислинка ледь-ледь відчувається. Оце чисто десертний сорт вишні з дуже крупними плодами і непоганою врожайністю. Рекомендую, хто хоче завести вишню для десерту. Оцей сорт. Якщо бачите, розмір вишні такий, що бува черешня є меншою вагою. Така прям по 10, 11, 12 грамів. Блискуча, ось такі плоди. Гарний сорт. Рекомендую. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.